Всім привіт! Зараз у нас кінець серпня і ми оглядаємо друге плодоношення винограду Алвіка селекції Калугіна. Виноград у нас привитий на висоті 2 метри від землі. Опора висотою 2,4 метра. В цьому році Алвіка не показала 100% опилення, але грони та ягоди значної величини. Середня вага грони не менше 1 кг, і сам кущ загружений добре. Достаємо залізну монету і порівнюємо з величиною ягоди. Чудові ягоди, величина якої дивує своїм розміром. Коли дивишся на ягоди, хочеться порівняти їх з плодами сливи. Так і ми й зробимо. Беремо сливу угорку та ягоду винограду і бачимо, що вони по 28 грамів. Недарма ягоди Алвіки вважаються одним із самих крупноплідних гібридів винограду в Україні. А зараз зважимо грону. 2 кг для грони, в якої не всі ягоди опилені, є суттєвим показником. Для тих, хто думав, що у цього винограду невелика грона. Зі смаковими якостями теж все чудово. Консистенція плотна, гармонічний смак. Ягода не кисла і не лопає після дощу. Вид грони дуже шикарний і мало кого оставить рівнодушним до цього винограду. Щедрих вам урожаїв! Пишіть коментарі, які врожаї Алвіки ви собираєте, та ставте лайк цьому відео.